Народний псевдонім Івана Франка.
То я, я його і не читала.
Але ти знаєш, що таке Іван Франко?
Знаю, ну писем, письменник.
Добре. А що він написав?
Вірші, твори писав, походу. Іван Франко. К?
А далі?
Не знаю. Казки?
Де Іван Казки. <laughs> Якось так собі звучить.
Іван. То прізвище, типу, його?
Ну, І- Іван Франко — це його прізвище. Звати його Іван Франко прізвище, але в нього був народний псевдонім.
Знаю.
Як його в народі називали?
Я не знаю.
Хто такий Іван Франко?
Поет, письменник. По молодіжному кажуть Франік на нього. Наприклад, оце е, хочеш поїхати в місто Івано-Франківськ, молодіж каже, їдемо до Франіка.
А де Іван Франко народився?
Боже, захід, Галичина хай буде. Ну, десь там, Верховина, Ворохта.
<laughs> Десь в горах.
<laughs> Десь в горах Карпатах.
Десь ти народився. Та я не знаю, я не знаю.
Я не справляюсь.
Чесне слово, без, якби знав, би сказав.